Також Зеленський прокоментував наявність в його команді чиновника часів Януковича Олега Татарова. Давайте почуємо.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. На офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Е, Олег Татаров вбивав чеченців разом з Малюком, поки ви тут не були. Ну, це, знаєте, якось, ну, це звинувачення пряме вже. В бездіяльності.
Я не знаю, я не знаю, чому, чому так, коли е, говорить президент країни, соромно чомусь мені. А, ну, мені це нагадує просто якісь меми, да? А, зна, е, знаєте, Мертве море?
Ну, <laughs>
Та, Татаров убив, а Тихий океан Татаров заспокоїв. Ну, він, мож, можна все, що завгодно говорити. Я навіть, чесно кажучи, позвонив своїм а, друзям, а які реально полювали за кадирівцями в Києві на початку е, вторгнення. Я пам'ятаю всі ці е, історії і
ну, тобто мова йшла про кадирівців.
ну, я думаю, що ну, не, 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 не полювали за чеченцями, які воюють на стороні України. Є два добровольчих батальйони – Джохара Дудаєва і Шейха Мансура. А, ну, я не знаю, це було би, якщо так, то це просто злочин проти України, тому що ці люди з чотирнадцятого року воюють за неї, коли Татаров, ну, скажімо так, в, в цьому захисті до України після дві тисячі чотирнадцятого року, як колишній заступник міністра внутрішніх справ часів Януковича, участі не брав. Тобто він був просто фактично це люстрована людина, ну, яка ще й потім дивом уникла, ну не дивом, а через свій вплив на Офіс Генерального прокурора уникла звинувачення НАБУ в корупції.
Ну, власне, те, із-за чого виникають ці запитання у суспільства і журналістів до президента.
Я розкажу одну історію цікаву. Да? Був дійсно випадок, коли в Києві заїхав джип із е, чеченськими цими кадирівськими бойовиками, і на одному з блокпостів його зупинили, І ну, там відкриваються вікна, а вони сидять в формі повністю, в парадній формі. І нашому поліцейському, який стоїть на вулиці, на, на цьому блокпості, кажуть, що, братан, все нормально, армія Росії. Ну і той з переляку всю обойму в них і випустив. Коли приїхали уже із служби безпеки, хто займається контррозвідувальною діяльністю, йди подивилися на це місце, а той хлопець стоїть і труситься. Це явно був не Татаров. Тому <laughs> в даному разі я просто знаю цю історію, яку мені розповідали у квітні двадцять другого року. А, причому в деталях. Тобто, насправді, воювали з ними в самому Києві це солдати або поліцейські на блокпостах. Татарова ніхто не бачив. От ніхто не бачив чомусь. А, а виявляється, що він уже там сьогодні уже ледь не герой війни. Ну, це мені нагадує а, ці е, історії, е, які для пропаганди Лучі Чучхе вигадували, да, там про всіх цих героїв Північної Кореї, Північної Кореї, які одним там ударом могли вбити сто вісімдесят ворожих солдатів. Да, там, ну, <laughs> ну, чесно кажучи, це соромно, але це може бути, може сказати хтось, коли це говорить президент України, ну, чесно кажучи, це вже ні в які ворота не лізе.
Чи має президент...
Тому, так ні, тут інший момент є.
Да.
Він каже, а що його вбити, якщо вигнати, його ж росіяни вб'ють. А тих, е, ті самі чеченські батальйони добровольчі, які з кадирівцями воюють все життя. І досі вони на передовій. Батальйон Шейха Мансура зараз на передовій. І вони е, за Ахматом е, ганяються так, що там аж дим іде. То вони...
Ну, в них немає президентського імунітету.
Але вони не бояться, що їх росіяни вб'ють. То яка історія із Татаровим буде? Його, мені здається, що це ну, просто це пояснення, воно а, настільки недолуге, що а, ну, має вже засмутити навіть а, політтехнологів самої Банкової. З такими заявами виходити президент України просто не можна. Він ганьбить себе і країну.
Що може, кур... Що може курувати пан Татаров? І чому до нього виникають питання у суспільства і журналістів?
А от що він курує? Він курує всю правоохоронну систему, всі силові структури, він курує Генеральну прокуратуру.
Так. А що значить, що означає це курування?
Зараз він під себе вже і суди.
Це що, бере е, те, телефон, телефон, можна набрати того чи іншого представника або чиновника, і що йому мають пояснити?
Так, так, ручне управління. Сьогодні ручне управління Міністерства внутрішніх справ, Генеральною mm-hmm. прокуратурою, всім. Тому що а, в даному разі конфігурація влади складена так, що як коли Треба буде будь-якого чиновника, отак от можна буде елементарно замінити. Є е, «Слуги народу» плюс О П З Ж, яке завжди допомагає їм, колишні фракції О П З Ж допомагають слугам здобути більшість. Ну і плюс там ще дві бізнесові фракції, куди переважно входять бізнесмени, це «Довіра» і «За майбутнє». І з кадровими питаннями з ними теж спокійно домовляються. Це опозиційні фракції, та Європейська солідарність не голосує за кадрові призначення. Але з фракціями колишнього О П З Ж, які сьогодні повністю в фарватері «Слуг народу», і вони спільно працюють по дуже багатьом напрямкам, а вони міняють будь-яку фігуру. Та ясна річ, що ця будь-яка фігура буде слухатися того, звідки йде керування парламентом, а це Офіс президента.
Ну, а якщо це, от давайте з іншої сторони зайдемо. Е, якщо ми ж знаємо, що президент дуже чутливий до будь-яких суспільних настроїв, е, я маю на увазі рівня суспільного настрою по тій чи іншій тематиці. Ця тематика викликає певну, певне роздратування у суспільства, у журналістської спільноти, бо є багато запитань, що ця людина робить і як вона, скажімо, от який, який її функціонал. Якщо ці питання...
Ключове слово «був».
Що ви маєте на увазі був?
Чутливим був.
А, чутливим був. Ну, знову ж таки, навіть якщо був чутливим, ну, ми все одно бачимо, що чутливий до рейтингу в будь-якому випадку. Якщо людина чутлива, то якщо ти бачиш, що це викликає певне роздратування, треба це прибирати, напевне, або вносити якесь роз'яснення в ситуацію, пояснення.
А навіщо, якщо корупційна вертикаль часів Януковича, вона повністю відновлена сьогодні під Офіс президента? А якщо, навіщо, якщо розбудована структура, навіщо її руйнувати, те, що сьогодні несе, а просто всі ці менеджери просто неймовірно збагачуються. Я вам більше розкажу. А сьогодні йде там реальне відмивання грошей а, через криптовалюту. Через частину грошей відмивають по схемі в Європі, які, щоб вони були легальними, через схему купівлі е, фірм, е, які збанкрутували, е, брокерські контори, які на біржі грали і збанкрутували, далі їм е, роблять після цього фальшиву фінансову звітність, де показують, що вони раптом стали дуже успішними. І гроші через Банки в Об'єднаних Арабських Еміратів, які туди надсилається криптовалюта і обмінюється, під десять відсотків легалізується в Європі схема, яку придумав один із бізнесменів, дуже близький до Зеленського. Але для цього треба забезпечення. Вони курують кожен, у когось є курування там, податкової, це не обов'язково Шурма, вони зараз з Гетманцевим воюють за контроль над податковою митницею, між, тому між ними і відбувається оцей, ця гризня павуків у, банк, у банці. А сьогодні бізнесменів обілечують аж бігом, фактично їм навіть ті, хто платить білий, в білу повністю всі податки, працюють їм сьогодні, існують купа можливостей заблокувати їм роботу, просто там, наприклад, заблокувавши їм з надуманою причиною податкову декларацію, і після цього ти або будеш ходити в суд кілька місяців, можливо, навіть кілька місяців, розбираючись із цим і втрачаючи просто величезні гроші, і, можливо, втрачаючи бізнес. Або підеш домовлятися до а, податкової, де будеш їм а, платити уже неофіційний податок під а, хабар, який потім от всі ці потоки стікаються нагору. Так само і в поліції сьогодні. А, по, а, хабарницька система просто сьогодні вже розвинута. Ні, не патрульна поліція. І залишили на інше. Там, де йдуть розслідування, там, де прокуратура, це все повністю відновлено. І ясна річ, що хтось це курує. І тому ясна річ, що е, хто ж буде е, е, забирати людей, які побудували таку солодку і систему, яка витягує просто мародерські з держави гроші, а, але ж це собі вони беруть. Це ж не державі, але а українцям запропонують податки. І для того, щоб забезпечити ці податки ще так, для цього історію, для цього вони тримають, щоб, щоб всіх в страху, щоб правова, так би мовити, ця вся право, точніше, правопохоронна система працювала як годинник за наказом Офісу президента. Тому Татаров і сидить на своєму місці.